Всім доброго дня. Сьогодні в нас гарна погода. Вітру нема. Зараз обід десь мінус 5, ну, вночі десь мінус 12. Так що гарний сьогодні день. Сніжок у нас є, трошки землю прикрив. Так, наші київляни вже їдуть сьогодні додому. Нагрілися трошки в селі і їдуть в свою морозилку. Пока-пока, щасливої дороги. Щоб поки ви доїхали, появилося у вас світло, тепло, щоб ви не мерзли і щоб перестали стріляти. Хоч трошки морально відпочили від цих взривів, від цього холоду. Так що наша зажигалочка вже поїхала. Організувала таке день народження. Це Наташині сестрички були. Гарна шапка, да? Угу. Красавець. Так, вже вечір, світла в нас нема. 4 години не буде світла, якщо нічого не зміниться. Я прийшла, підкидаю буржуєчку дров, щоб було тепленько кабанчикові. Так, і у нас тут є поповнення. Подивимося, що Наташа подарувала своєму чоловікові на день народження. Отаких дві красивих дівчинки. Що? Щоб не було йому скучно, було що поратися. У нас завжди були свої поросятка, але, як ви знаєте, в нас пропала Льоха. Так що прийшлося купляти.
Котикам тут тепло. Я давно ти мене бачив, да? Да. Ну і що? Ніяк не можуть від цієї звички відійти, щоб не лізти. Тікайте. Тікайте. Відкладемо, тоді пізніше ще раз прийду і буде Ташкент. Опа. Ой. Їсточки принесла. Що, Марфа? А? Що таке? Ой. Муся наша вийшла провітритися трошки зі мною. А я думала, що це нас рижик, але ні, нашого коло носа риже п'ятно, а це ні, такий гарний, здоровий кіт. Не знаю чий. Нема, вже десь погнався за кицькою. Так, подивимося, що у нас з температурою. Так, 10. Мінус 10. Так. Така в нас погода. Всім на добраніч і тихої всім ночі.